А ми не чули, а ти нам нічого не казала. Це ви і ваші типові відмовки. А я ж вам говорила і буду говорити, що лосьйон із пептидами та екстрактом карликової пальми – це формула, яку раніше можна було знайти тільки у фармацевтичних брендах за 100 євро. І тепер він доступний кожній. Пептиди активують сплячі фолікули, а екстракт карликової пальми зменшує випадіння, блокує дію ДГТ гормону, а амінокислоти будуть будувати ваш кератин та живити шкіру голови, пробуджуючи ріст нового волосся. Все просто: через 10 днів менше волосся на гребенці, через 21 день нові baby hair, а через 30 днів блиск, об'єм і жива шкіра голови. Також це підтверджено нещодавно проведеною фокус-групою. І як трихолог я створила не просто догляд, це щоденна терапія для росту і густини вашого волосся. Прийшла нова партія 750 штук, вона обмежена, і більшість дівчат вже забронювали собі по 2-3 флакони. Просто нанось на чисту шкіру голови, масажуй одну хвилину і дозволь природі зробити своє. Ти можеш і далі казати, що нічого не чула, а можеш через місяць вже показувати своє бебі волосечко.